Мене звати Роман, і сьогодні я підготував для вас звіт за серпень роботи нашої ф'ючерсної групи. Зараз розповім більш детально для тих, хто перший раз на цьому каналі. Цей канал про криптовалюту. Тут є різні рубрики, на яких я розповідаю, як особисто я заробляю на криптовалюті та ділюсь з вами своїми знаннями. І однією з рубрик є торгівля на ф'ючерсах. Я розповідаю щось, що сам знаю. До речі, рекомендую вам почитати ось таку книжку «Технічний аналіз. Повний курс». Чому я рекомендую саме її почитати? Тому що саме зараз я навчаюсь по цій книжці. Я не професійний трейдер, але я працюю з професійними трейдерами та потроху навчаюсь. І навчаюся саме зараз за допомогою цієї книжки. Коли я щось вивчив, я роблю відео та розповідаю вам те, що вивчив, для того, щоб закріпити матеріал і таким чином розповісти вам більш доступними словами та українською мовою, бо книжка на російській. Тому, як ви хочете навчатися, ви можете самі купити книжку, наприклад, або можете підписатися на канал та дивитися відео, де я вам буду особисто розповідати, ну, можливо, комусь так краще засвоюється матеріал. І сьогодні я вам покажу повний результат нашої сигнальної групи. Що таке сигнальна група? На цьому каналі є VIP-група, доступ до якої коштує $100. В цю VIP-групу входить два великих чати, в яких ви можете спілкуватися з вашими однодумцями. Перший чат стосується саме ф'ючерсної торгівлі, де ви можете спілкуватися та ділитися своїм якимось успіхом або досвідом, а також ви можете почитати те, що пишуть хлопці та дівчата, та навчатись таким чином і спілкуватися з ними. Другий чат – це стосується більше загальному інвестуванні, а також P2P торгівлі, тому що та група, перша, да, VIP-група, вона була основана, коли на дуже великому хайпі був саме P2P, і багато людей там займаються зараз саме P2P торгівлею. Також там є декілька цікавих схем, доступ до яких ви можете отримати і заробляти саме на P2P торгівлі. Тобто в цю VIP-групу, скажімо так, входить дві групи. Перша стосується P2P, а також загалом інвестування, там і мої всі покупки та портфелі ви можете побачити. А друга група – це сигнальна група, яка стосується саме ф'ючерсної торгівлі. І також доступ до неї входить в цю вартість лише $100. А також я буду додавати ще більше цікавих продуктів. Ось зараз я працюю над невеличким курсом для новачка. Якщо вам це буде цікаво, він також буде входити в доступ до цієї групи, і учасники отримують доступ безкоштовно. Також будуть в майбутньому курс по трейдингу, який буде записано з професійним трейдером, і всі, хто має доступ, до VIP-групи, вони також отримують безкоштовно цей курс. Ну і далі ми будемо розвивати цю групу і потроху додавати. Ви платите лише $100 один раз і отримуєте доступ назавжди до всіх матеріалів, які там вже є, а також до тих матеріалів, які ще будуть туди додаватися. Ось таке я формую, таку спільноту формую. Мені здається, що це буде дуже корисно. Звичайно, все на українській мові і без росіян. Жодного росіяна там немає. Тому що я вам хочу сказати? Зараз давайте перейдемо до комп'ютера та подивимось, що ж нам вдалося наторгувати за серпень, а також покажу ще за липень статистику. Поїхали! І так, друзі, ось така табличка в нас є. Бачите, в нас тут записуються повністю всі угоди, які ми робили. Ми почали роботу саме цієї групи з 18 липня і вже проторгували весь липень та весь серпень. Ну, вже почались нові торги за вересень, але поки що ми про них вам показувати нічого не будемо. Тепер дивіться. До речі, такі підсумки будуть виходити кожного тижня, тому кожного тижня я буду вам розповідати, що мені особисто вдалося наторгувати, а також нашій спільній команді. І так, що ми бачимо? Ми бачимо ось тут всі угоди, але нас цікавить саме серпень. Почалося все з першого числа. Є багато різних угод. Я ось зараз пролистаю для того, щоб ви могли ці всі угоди побачити. І потім більш детально розповім взагалі, що було і чого не було. Так. Ось наші угоди, повністю листаю це для того, щоб ви могли побачити, а потім, якщо купите доступ до сигнальної групи та захочете звіритися, то ви побачите там повністю ці всі угоди, коли зайшли, коли вийшли. Все, до вересня поки не дійшли, тільки серпень. І так, дивіться, і ще я зробив ось таку невеличку табличку, вона ведеться збоку. Тут прибуток. Липень 213%, серпень 210%. Чомусь мені здавалося, що серпень в нас буде не дуже добрий, але все ж таки вдалося закрити на 210%. Це, наприклад, якби ви заходили в кожну позицію на $100, і таким чином у вас було би вже $240, так? $220 до кінця місяця, тобто ще зверху. Тобто ваші $100 і ще $220 чистими заробили. Тобто, якби у вас було лише $100 на торги, краще там декілька сот доларів для того, щоб ви могли в декілька різних угод одночасно заходити. Але давайте трошки простіше. Якби у вас просто було $100 на те, щоб заходити в позицію, і ви отримали доступ за $100, то ви би окупили його вже повністю за один місяць, ну навіть за 2 тижні. Тепер дивіться, кількість угод. В липні ми зробили 42 угоди, в серпні ми зробили 50 угод. Раніше я не вів цю колонку, тільки що сьогодні все підрахував, ну для того, щоб в нас було більше статистики. А тепер ще відсоток прибуткових угод. Також не було раніше цієї колонки, зараз додав.
Це зроблено для того, щоб ми бачили, скільки угод в плюс, скільки угод в мінус. Звичайно, може бути таке, що там, наприклад, було 3 угоди по плюс там 30%, да, там плюс 20%, а була одна, наприклад, ліквідація там мінус 100%. І воно може перекриватися. Тому ось цей відсоток прибуткових угод, це ви повинні розуміти, що це саме в кількості угод без відсотків. Але основне, що я хочу вам показати, так це те саме прибуток. 210% за серпень та 213% за липень. Ви можете сказати, що це дуже небагатий результат, ну це маленький результат, хтось може сказати, але все ж таки мені здається, що це непоганий результат для, можна сказати, починаючої команди. Так, звісно, у нас є якісь там дні, коли можуть бути мінуси, є навіть тижні, коли ми закриваємо в мінуси, але все ж таки ви бачите ось цей результат, повністю всі угоди записані, тому якщо вас цей результат влаштовує, ви можете додатися до нашої сигнальної групи, просто напишіть мені в Телеграм або в Інстаграм, взагалі вся інструкція за доступом є в описі, тому можете почитати. Це був просто коротенький ролик з звітом за торгівлю на ф'ючерсах саме в серпні. Якщо вам подобається контент, ставте лайк, підписуйтесь на канал та підтримуйте україномовний контент. Я думаю, це зараз дуже важливо. Особливо я намагаюсь робити все, ну, доброї якості, щоб вам було нормально мене слухати хоча б, тому що раніше я розмовляв на іншій мові. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть в коментарях власну думку, чи нормальний цей результат, або ви можете, наприклад, наторгувати більше. Якщо ви також трейдер, який активно дуже непогано торгує, ви можете написати мені в Телеграм або в Інстаграм. Я зараз намагатимусь додати якомога більше трейдерів різних до нашої команди, для того, щоб було більше угод, ну і, звичайно, більше відсоток прибутку. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні та слава ЗСУ. Бувайте!